Мордочки красиві. Привіт, Тьома будеш?
Пірсинг сразу.
Якщо знайшли кажана або кажан залетів, його в першу чергу треба захистити себе, тому що тварина буде думати, що ми її хочемо щось з нею зробити, напасти. Тому вдягаємо рукавички, акуратно беремо особину за спинку або накидаємо якийсь рушничок зверху, переносимо тварину в коробочку, робимо там дірочки невеличкі. Кажани дуже в'юнкі і вилазять з таких шпарин, що ви б ніколи. Ховаємо в коробочку, звертаємося до волонтерів або в Харківський центр реабілітації рукокрилих, якщо це інші міста. Майже в усіх містах України є волонтери, люди, які навчалися цьому, які цікавляться, які доглядають. Вони визначать, чи тварину треба годувати, лікувати, чи ще щось. От, і вже розберуться, коли її відпускати. Якщо це в холодну пору, то вони залишаються волонтерів до теплоти, до плюс 6 хоча б зимою, ой, зимою, весною, коли є комахи, тварини вилітають і вже самі харчуються, якщо вони почувають себе добре.
Дивися, нікого ще не.